Всім привіт, про бізнес UA і трішки незвичне включення не зі студії, не з кабінету, не з розпаковок і всяких звичних вам локацій. Обіцяв я вам розповісти про медіахолдинг і почну робити це тут, і далі продовжимо, скоріш за все, в студії. Реєструються у нас вже всі документи, реєструються більше місяця, достатньо довго. Все продумуємо, все нотаріально завіряємо, юридичні контракти, це все, як воно має бути вірно створено. Одразу все готово, всі контракти для будь-яких клієнтів мають бути завжди на поготові. Наразі основна ціль – це, по-перше, монетизувати всі мої джерела, всі мої канали, яких на сьогодні активних 15, і ще один в запуску під комерційний проєкт іде в нас окремо, це буде вже 16. І таким чином ми в подальшому, як наб'ємо базу для інтеграцій на рекламні контракти, будемо підключати вже інших блогерів, які зацікавлені в цьому, з невеликими комісійними для себе. Паралельно, поки в нас готуються документи, контракти т.д. і т.п., почав пошук менеджерів, які будуть шукати нам рекламні контракти, і відклик просто неймовірний. Більше 400 заявок на OLX людей, які хочуть в нас працювати. Я опрацював більшість, відібрав людей, які підходять, які подобаються мені, як вони мислять. І ще 83 заявки в мене висить неопрацьованих, ніяк руки не дойдуть для того, щоб поспілкуватися з людьми і вияснити, чи підходять вони, чи ні. Менеджерів потрібно багато. Менеджери всі йдуть не під ставку, а під відсоток з кожної колаборації, яку вони приносять. І якщо ви людина, яка вміє шукати такі контракти, вміє продавати, також пишіть в коментарі під цим відео, пишіть в Telegram. Розберемося, якщо ви нам підходите, будемо раді співпрацювати.
Ну і повертаємось до студії. Спочатку покажу вам OLX і наші запроси. Тут 84, ще хтось ось написав. Сьогодні. Дивіться, ну, типу, заявок у нас просто дуже і дуже багато. Це все те, що я ще не опрацював. Коли опрацюю, поновлю. Бачите, зараз висить не оновлена оголошення не оновлене, тому що поки я це не розгребу, я не хочу знову подавати, бо одні й ті ж самі люди постійно будуть писати. Нам це не потрібно, тому що я запутаюсь. Тому поновимо, як завершимо з цим опрацюванням, і далі будемо шукати нових. Постійно, постійно потрібно, тому що в нас дуже багато направлень і нам потрібні завжди рекламні контракти. Чим більше контрактів, тим краще.
Тому от хтось сідає на інстаграми, хтось на фейсбуки, хтось просто по вебкам шукає, хтось хоче в офлайні походити, позапропоновувати. А поки що ми в офлайні розглядаємо тільки Полтаву. За умови, якщо людина готова відзняти контент, ну тобто сам менеджер, і надати його нам, а ми його зальємо як рекламний, то можемо з інших міст також брати. Але поки що орієнтуємося на Полтаву, що там виїхав, познімав щось, якщо потрібно, і поїхав назад. Ну і власне по холдингу. Дивіться, направлень у нас багато, всі направлення різні, і деякі, от ті, що прям максимально я бачу, що вони жирні по нішам, там ми можемо зробити декілька аккаунтів, там 2-3 аккаунти, і починати їх розкачувати. Всі канали на сьогодні, 14 каналів україномовних, один канал англомовний і один канал той, що комерційний під запуск. Поки така ситуація. І ще в мене є один знайомий, у якого є також YouTube канал, і там більше тисячі підписників, і всі вони активні, і гарна конверсія, велике охоплення. Ну, типу, там у нього кожне відео залітає на більшу кількість переглядів, ніж у нього є підписників. Тобто нові люди цікавляться, нові люди підписуються, і от так воно масивом іде. Хочу з ним запартнеритися, додати його також на холдинг і пропонувати рекламодавцям потім автомобільний канал, де вони можуть надсилати всякі штуки для автомобіля, рекламувати свої магазини, і таким чином ми будемо монетизувати і цей канал. Щодо еквівалентності кількості підписників, переглядів, т.д. і т.п. А так, це має значення однозначно, проте це не означає, що якщо у тебе невелика кількість підписників, ти не можеш монетизувати свій контент і не можеш не брати якісь рекламні контракти. Нехай вони будуть не такими великими, але тим не менше вони будуть, і ти вже будеш монетизувати його. А коли в тебе йде великий об'єм, то тим паче. Наприклад, якщо брати криптоканал, то, як я і говорив попередньо, він профітний, ну, фактично з першого дня свого існування, давайте скажемо так, з першого місяця. Бо, по-перше, там є закритий чат, який дає інсайдерську унікальну інформацію, і люди, які туди хочуть потрапити, вони купують річну підписку. На сьогодні вона коштує 100 баксів. Заплатили 100 баксів, купили річну підписку, залетіли, користуєтесь. На сьогодні у мене там 100 осіб.
Непогано, непогано. Окрім цього, реферальні програми, амбасадорські програми. Дивіться, реферальні, амбасадорські мають різницю в тому, що в амбасадорських більше платять. На сьогодні в мене на тому каналі амбасадорських програм з Гейтом, WhiteBIT, OKX-кою, Bybit і, мабуть, все, якщо я не помиляюся, це 4 біржі. Там у мене є амбасадорська, де кожного місяця мені за кожного активного трейдера, який щось потрейдив, хоча б там на 100-200 баксів, платять по 10 доларів. В середньому в мене десь по 100 підписок, ну, по 100 рефів на кожній біржі. Це бонус. Окрім цього, я отримую 50% всіх комісійних. Це також бонус. І окрім цього, там платять за контент, який ти знімаєш про ці біржі, про їхні активності. Це також бонус. Тобто закритий канал, рефералки, амбасадорки і плюс до цього всього рекламні контракти, рекламні інтеграції, які там є. Я на початку брав все підряд, де платили там 50-100 доларів. Давайте сюди, пішли робити інтеграцію. На сьогодні в мене одна контрактна інтеграція на рік з сумою в 10 тисяч доларів. Двома платежами по 6 місяців. Тобто 6 місяців пройшло, заплатили, 6 місяців пройшло, заплатили. Непогано, як на мене, для канала, у якого 4,5 тисячі підписників. Ну і те ж саме по інших каналах, але з меншими контрактними інтеграціями. Зараз у мене ціль розкачати розпаковочний сегмент, щоб кожне відео хоча б залітало по 1,5-2 тисячі, якось це, наприклад. І тоді я хочу трішки реінтегрувати, видозмінити це направлення і почати запрошувати сюди всякі бокси. Є направлення таке в бізнесі, як подарункові бокси, всякі гіфти, т.д. і т.п. І от ми будемо співпрацювати з ними, вони будуть надсилати пакунки, ми їх будемо перемішувати разом з загубленими пакунками, і таким чином за рекламну інтеграцію будемо з ними співпрацювати. І ось такі нішеві теми під якісь конкретні специфічні бізнеси ми і робимо наш контент, розумієте? Тому Є над чим працювати і куди йти. Потім, наприклад, у мене є окремий канал про життя в селові. Це новий проєкт, який запустився наприкінці серпня. Там вийшло буквально два відео на сьогодні, але тим не менше два відео вийшло і по аналітиці показує вже на сьогодні 3256 переглядів. Це з двох відео, тобто достатньо непогана тематична ніша, де відбувається все в інтер'єрі села, де ми працюємо руками, щось там робимо на подвір'ї, щось в хаті, щось в сараях, там по хазяйству, туди і т.п. І для такого каналу чудовими будуть інтеграції, які, ну, інтеграції з магазинами, які спеціалізуються на сільськогосподарських інструментах, різних газонокосарках, пилах, лопатах, ну, типу, оце вся тема. Той же Дніпро М, який масштабний, яка велика мережа і інтеграція з ними, де вони надсилають щось, ми це розпаковуємо, показуємо, рекомендуємо і на контрактній формі співпрацюємо. Тобто ось в таких, знову ж таки, нішевих направленнях буде двигатись мій холдинг. І будемо підписувати саме ті канали, де от саме нішево ми зможемо чимось зачепити потенційного рекламодавця. Ну і, звісно ж, для чого цей холдинг? По-перше, для Ютубу зачасту відкривають якусь там фопку, якщо в тебе один-два канали, це все платиться туди. Але коли в тебе велика мережа, коли в тебе приходитимуть чеки з YouTube монетизації, з кожного канала, це все будуть різні транзи в доларах, і вони будуть різні по сумах. Коли це постійно заход від рекламодавців тобі коштів, і їх дуже багато, і вони різні, і тобі потрібно пояснювати це все, і плюс ти хочеш якось на юридичній основі це все більш круто предоставляти рекламодавцю, то от я вирішив, що таке направлення буде цікавим, перспективним, звісно ж таки, і вирішив спробувати порухатися в цьому напрямкові.